Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас 11 лютого на календарі і робимо з вами чергові прогнози на актуальні нові теми. Про що хочу поговорити сьогодні? Про те, що з'явилась така інформація, як пишуть в різних інформджерелах, що із Вашингтона до Москви прибув літак бізнес-класу. На борту може перебувати Стів Віткофф, близький помічник Трампа. Ну і якщо це дійсності правда, то це вперше американський чиновник такого рангу прибув до РФ за останні майже 4 роки. І, власне, судження людей, що то США домовляються за спинами українців про щось там. І ще, що цікаво сьогодні відбувалося, що посол США в Москві Лін Трейсі у вівторок, тобто сьогодні, 11 лютого, несподівано відвідала Російське міністерство закордонних справ. Там навіть є таке відеопідтвердження в мережі. І, власне, зазначається, що якби причини візиту були невідомі, але згодом речниця МЗС РФ Захарова сказала в коментарі, що заступник, власне, глави МЗС РФ Сергій Рябков провів заплановану зустріч із послом США, де обговорювали діяльність закордонних установ. Ну, судячи з того, що вони постійно про все брешуть, давайте будемо сьогодні перевіряти, що це за така активність 11 лютого відбувається. Чи в дійсності цей Віткофф прилітав, що це робиться за нашими спинами. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі та телеграм-канал. Сюди підписані однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте відео, ставте вподобайку і пишіть ваші коментарі з приводу даної теми. Отже, дивимося, чи прилітав цей Віткофф в Америку. Що це за такі борти? Ну, бачите, прямих карт, які би говорили про вже якісь там глобально домовленості, немає. Навпаки, є карта невдоволення, карта ізоляції і карта якихось ультиматумів. Чи міг він конкретно відвідувати? Ну, тут більше йде карта, що якщо це реально було правда, викриється, але немає таких от підтверджувальних, таких, знаєте, 100% карт, що так, це був саме він. Хтось прилітав, Якісь перемовини, зустрічі провелися. Давайте спитаюсь так, чи оця, як вона називається ще раз? Трейсі, Лін, угу. Посол США в Москві, Лін Трейсі, чи знову ж таки вона сьогодні туди прибула в то Міністерство закордонних справ, чи пов'язано це з цим бортом, з цим літаком? Отут відповідь йде так, це є між цим зв'язок. І щось вони там пробували проговорювати. Чи пов'язано це з завершенням війни в Україні? Не лише, але в тому числі. Тут туз кубків, королева пентаклів, не лише, але в тому числі. І при тому йде постійно таке слово, як ультиматум. Тобто те, про що пробують домовитися, пробують, я би сказав, навіть вмовити, але щось не сходиться. Чи домовляються за нашими спинами? Бачите, як то ігри сатани, карта диявола, карта боротьби, дев'ятка кубків. Ну, як вам сказати? Певні дзвінки, розмови вже, скажімо, актуальної адміністрації Трампа із Росією, так вони є. Хоч Росія там щось підтверджує, щось не підтверджує, але це є. Це навіть підтверджувати не треба. Я вам говорив про те, що багато справ буде відбуватись на рівні таємному. Щось часом буде видно, щось часом не буде видно, це інше питання. Але тут карта показує, що робота і якісь домовленості, договорнячки за спинами якби українців, і вирішити щось таке, що передусім вигідно, ну, для Америки в плані завершення війни. Це проводиться, але в сторони Росії немає відповідного відгуку, результату. Тобто вони навіть те, що говорять там, допустимо, США їм, немає задоволення того, що вони говорять. Все-таки США, я так хочеться в це вірити, як це, ну, інтереси України враховують, так, хотів сказати, пропагують, ну, хай буде так, враховують. А росіянам це взагалі, ну, не підходить те, що їм говорять. Вони отак, як ми щось попередні робили прогнози, вони би хотіли, щоб наші із Курщини вийшли, і щоб їм там все, що вони захопили, так за ними і залишилось ще навіть більше. І вони там взагалі хочуть Бог зна чого. Ну це ж взагалі нереально. Ви прийшли, ви напали, що ви ще якісь умови будуєте? І тут, власне, от кажуть, притиснути сатану, поставити якісь ультиматуми. Тобто спроба домовитися вже про якісь хоча б такі більш-менш як це, улагоджені визначені моменти, критерії, умови завершення війни, щоб вже Росія щось чимось якби, ну, типу, поступилась. Парадоксально це звучить. Це робиться, щоб вже, наприклад, приїхавши в Україну конкретно, вже вони сказали, а от там вони згодні на таке, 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 а тут от давайте ми з вами говоримо так, так і так, і давайте вже будемо сідати і то все домовлятись. Тобто в такому контексті воно йде. Ну сказати, що зараз карта показує, що тотально якби зливають і це все, ну нема таких карт, розумієте? Але є оце от закулісся. Але як ви бачите, там побачили літак. Чи був там Віткоф? Ну, я, знаєте, не можу цього 100% підтвердити, тому що карти розклади, це, як би кажуть, борт, ніби, що він міг там бути, але нема таких прямих підтверджувальних карт. Хтось був важливий. Може і він сам, а можливо і хтось з його тої свити, так, приближених до Трампа. Бо чомусь тут не показує карта, що це міг таки бути напряму він. Хіба це, ну, бачите, тут сімірка мечів, восьмірка мечів, так все дуже таємницями укутано. От. Але те, що це був хтось однозначно важливий з тої свити Трампа, і що це таки хтось там прилітав, і щось таке вони там говорили, тут є відповідь так. Просто питання в тому, чи це був саме той Віткоф. Ну, навіть якщо він, то кажу, нема результату з тої розмови, немає результату з того, що вони там прилітали, і що вони там взагалі хотіли домовитись. Тому що ж тепер мають бути, ну, зараз багато мови про те, що там наша делегація мала би їхати на ту Мюнхенську там конференцію, що там має відбуватися 14-16 числа, і там мають бути важливі персони від Трампа, і та от зустріч обговорюється і Трампа Зеленського, і це все зараз на слуху. Тому конкретно вже оця зустріч з нашою стороною має бути тоді, коли вони щось будуть, по крайній мірі, більш-менш конкретно розуміти, до чого вони договорились з Росією. Але при тому все рівно інтереси України, як там би воно може не всі і не так, як нам треба, але ну враховуються. Ну ще раз кажу, це не так, як би хотілося на самих таких початкових рівнях, етапах тих взагалі переговорів. Тобто щось крутять, щось вертять, знову ж таки про ці копалини зараз, там же оця угода там 500 мільярдів доларів. От, ну їм, звичайно, невигідно вже, щоб цю територію захоплювала Росія, бо, як я казав в попередніх прогнозах, оце наше і вам тут зась. Ну, розумієте, в такому плані. Нема договореностей, навіть що вони там сьогодні прилітали, що вони там говорили, карта як пуста. Тобто ультиматуми поставили, якісь умови сказали, ти подумайте. Далі це буде продовжуватись.
І їх будуть далі зажимати. Тобто ультиматум – це коли ще ставлять в такі умови, що будуть зажимати. Питаюсь як? Далі економічно, фінансово, санкціями, ще якось. Не виключно, що і відкриттям якихось компроматів. Тут дуже такі карти йдуть от про слово компромат, тиск, ультиматум, компромат, ну такого от формату. Бо якби все було так добре, так класно, по-перше, це було б зараз вони роблять офіційний рівень, ось, а по-друге, вони це все зразу пишуть, висвітлюють, а тут це отак. Хто побачив, той сказав, а далі на офіційному рівні вони, звичайно, все можуть активно заперечувати. Але карта ось така. Правда рано чи пізно стане явною, та, що має стати явною. І ця посол США, оця в Москві, Лін Трейсі, теж сьогодні викликалась там не просто так. І це не було обговорення, як там пишуть, закордонних, діяльність закордонних установ. Це взагалі не про то. Чи обговорювалась там діяльність закордонних установ? Ну, вся карта перевернута. Це взагалі не про те. Це, ну, якби є офіційна причина, бо побачили її вже ЗМІ, бо зафіксували, бо відео зняли, треба було якось офіційно це прокоментувати. Але мова йде про інші речі, про які от так от карта показує. Звичайно, я наголошую, те, що ми продивляємося, я не маю ніяких доказів, але от карта показує так. В кого які відчуття, пишіть своє. І я розумію, що, ну, так би хотілося сказати, що вже якось в тих переговорах щось там виходить на якусь фінішну пряму. Ні, не виходить. І багато в тому не виходить, бо Росія не хоче абсолютно нічим поступатися. Тому завдання, якби зараз добре США максимально підсилити Україну, щоб вкотре показати, от ми їм допомагаємо, ми їх підсилюємо, у вас все рівно виходу не буде. Якщо зараз не припините, значить тоді, можливо, далі, не знаю, збройним шляхом, ще якось з Курщини, ну, скажімо так, це великий такий козир в рукаві, з Курщини. Що вони там пробували і так, і так, і корейці підключати, Богу дякувати, наших не вигнали. І, дай Боже, й не виженуть. Тобто це тільки йде як от енергія обміну цю територію на конкретну якусь нашу окуповану. Розумієте? І от як би там Росія не хотіла, ну не виходить так, як вони оце би там собі придумали. І тому вони злі, вони недовольні, приходить кінець тій владі Путлера, оце вчора, до речі, теж я про це говорив в прогнозі, хто не дивився, подивіться. І знов карта недовольства, і знов нема нічого домовленого, і знову ці от всякі, от прям все на ножах, все на мечах. Ні. І далі як вибір. Ми вам сказали, а ви думайте. Хочете миру? От такі умови. Не йдете на такі умови, типу, пожалієте про це. Ну таке, ну таке. І от ще раз просто переробив, карта знову. Для них це негативно. Тому сказати, що Ну, домовляються за нашими спинами про те, як має завершитись Україна. Ну, тут, бачите, якби, ну, про щось домовляються якби за спинами, але в тому числі, щоб і врахувати все-таки певні, я не кажу всі, певні інтереси України, а Росії це дуже не подобається. Ну, так от виходить. Це те, що показують карти, це те, що мені йде по відчуттях і так далі. Може хтось зі мною згоден, не згоден, це вже інше питання. Ви мене просто озвучувати, що мені йде по відчуттях з приводу тих чи інших актуальних тем. Я вам озвучую. А свою думку можете написати в коментарях. І якби вже так все домовлялося поза плечима, і так вже все було здано, продано і так далі, то повірте, вже би, певно, щось таке сіли, щось таке підписали, і вже би щось було далі. А тут, бачите, поки що ситуація глобально ще нікуди не зрухалася, війна поки, на жаль, триває, і нам далі треба підтримувати і один одного, і наших воїнів, і молитись, і боротись, і ту нечисть здолаємо. Ось якою я бачу цю ситуацію. Бо таке вже якби все було домовлено, все здано, продано і тому подібне, ну то вже би ця ситуація просто була завершена. Але війна триває. Активні розмови про переговори тривають. Якихось ще конкретних планів чітких не проговорено і не сказано самим Трампом. Того плану миру. Я вам казав в якомусь з ефірів, що Трамп це все озвучить тільки тоді, коли він вже буде чітко розуміти сторону Росії там, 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 щоб себе потім не виставляти на посміховище. Ну, розумієте. І він вже озвучить цей план по чітких конкретних пунктах, коли вже все, грубо кажучи, буде домовлено і з Україною, і з Росією. Тому що зміни можуть бути, ще все може навіть не один раз помінятись, перемінятися, але сьогодні це, що відбувалося там в Росії, не просто так. Ці якісь візити певних персон, які мають пряме відношення до США, не просто так. І тішить те, що все-таки те, що хоче Росія, їм так то не виходить, не вдається. І дай Боже, хай максимально беруть до уваги інтереси нас, наших українців, України, і хай би вже та війна пошвидше завершилась. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, будьте здорові, бережіть себе.